Сьогодні гарний день, і ми вийшли на нашу нову ділянку. І ось проходимо поміж сусідського города. Всі кажуть, що в нас тут чорнозем, і не суглинок, і не глина. А ось у сусіда. Це він завжди фрезує чи оре, і гербіциди використовує. І ось подивіться, яка земля. Прийшли дощі, вона заплескалась, хоча вони тільки ось саджали смородину. Так що земля у нас тут не дуже гарна і треба прикласти трішки зусиль, зате потім вона вам віддасть зі сторицею. Ось так. Ідучи далі, згадала, що отут, у цьому рівчаку, повністю був смітник. Аж не віриться. А ось тут, де в мене повиростала конюшина біла, тут колись було вогнище. Ну, ми трішки золу чи попіл зібрали, і я посіяла. То спочатку конюшина тільки по краю росла, а зараз вже, бачите, і тут. Так що екосистема відновлюється. І тут ми минулого разу трішки прибрали, вон малина наша радіє сонечку. Прибрали гілки трішки. Зараз покажу, буду знімати відео про наші грядки, куди ми всю цю мульчу, яка тут лежала такими здоровенними кучами, винесли.